У Лебедині вперше відбулася довгоочікувана і знаменна подія для шанувальників бойових мистецтв. В спортивній залі заводу поршневих кілець пройшли міськрайонні змагання. Боротьба розгорнулася за кубок бойових мистецтв. Мірялися силами юнаки та юніори з боксу та кіокушинкай карате. В змаганнях з боксу взяли участь команди Будильського навчально-виховного комплексу та Лебединської загальноосвітньої школи номер 6. Технічну майстерність кіокушинкай карате демонстрували бійці команди з міста Суми та міста Лебедина. Головна мета змагань – впровадження здорового способу життя, залучення молоді до занять спортом та продемонструвати популярність бойових мистецтв і, звичайно, визначити найсильніших атлетів. Представлені на змаганнях види єдиноборств набирають все більшу популярність серед хлопців.
Займаюся кіокушинкай карате 3 роки. Дуже подобається цей вид спорту, дуже гарне бойове мистецтво. Раджу всім займатися і бойових вам заслуг. Дякую.
Кваліфіковані тренери доклали всіх зусиль, аби бійцівський турнір виявив найсильніших. Своїх вихованців тренують цілий рік, відпрацьовують маневри, удосконалюють тактику.
Перший раз в цьому залі ми провели міськрайонні змагання. Ціль – це розвиток молоді. Будемо проводити надалі тут, старатимемося тренувати молодь і проводити такі ж самі змагання. Де-то в марті місяці будуть обласні соревнування по боксу. Ми повеземо представників як секції у Ольховика Володимира, так і моїх представників. Це буде або в Сумах, або в Ромнах.
Організатори змагань влаштували яскраве шоу, яке принесло безліч емоцій та заряд енергії глядачам.
Справжні, як кажуть, чоловічі бої інтересні. В кожного спортсмена була якась воля до перемоги. І дійсно було показано свою спортивну майстерність. Від старшого якась вісової категорії і до молодших.
Ініціатори проведення бійцівського турніру висловили сподівання щодо подальших проведень змагань з різних видів єдиноборств саме в Лебедині.
Я б хотів би, щоб цей турнір став традиційним. По-перше, у нас у місті і в районі. Хотілося б, щоб більше було молоді залучено. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, а тренерам дай Бог іще піднімати таких козачків, щоб вони кріпли, здоровими були і терпіння в ваших боях. Щоб ви завжди були дружними, незважаючи, хто побідив, хто програв. Ну, я повинен сказати, що приємно було бачити, як ви друг другу тиснете руки. Я бачу, що ви все-таки молоде покоління зараз загартоване. Я думаю, що все в нас попереді, у вас попереді.
Молодь, що займається в спортивних секціях, отримує разом зі спортивними трофеями й неабиякий стимул для досягнення вершин у великому спорті.
Займаюся кіокушинкай карате вже 4 місяці. Бажаю всім, хто буде займатися цим видом спорту, наснаги, та здоров'я. Кіокушинкай карате – це дуже, дуже, дуже гарний вид спорту.
За результатами зустрічей у загальнокомандному заліку з боксу перемогу виборола команда Будильського навчально-виховного комплексу. З кіокушинкай карате особисту першість вибороли Олексій Груст, Віталій Глущенко та Михайло Шудрик. В загальнокомандному заліку перемогу здобула команда міста Суми. Наймолодший учасник змагань був нагороджений грамотою за прагнення до перемоги та подарунком – боксерськими рукавицями.
З Києва передали заохочувальний приз. І я пообіцяв, хто виграє змагання, от, за підписю, оце підписався сам Віталій Кличко. Це вихованець Будильської НВК Добронос Віталій. Які в тебе цілі, які мечти є?
Переможці та призери змагань нагороджені грамотами, медалями та кубками. Наталія Вакуленко, Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».